Всім привіт! Ось цей навіс для автомобіля я збудував власноруч. Будував його як щось тимчасове і тому хотів зробити його максимально дешевим. І зараз розповім вам, як в мене це вийшло. Значить, розміри мого навісу: в довжину він 5 метрів, а в ширину 3 метри. І дуже добре сюди заходить автомобіль, дуже класно тут поміщається. І автомобіль захищений від граду, снігу, дощу, інших атмосферних опадів. Цей навіс я зробив з дерева, так як порахував, що це самий дешевий варіант. Я використовував самі звичайні будівельні дошки. Стовпчики в мене, бачите, зроблені з 150-ї, несучі балки з 20-ки, 20 см. Безпосередньо сам дах зроблений, бачите, тут 12. Це була одна рейка, і я її розпилював лобзиком вдовж, аби зекономити матеріал. Тому, бачите, там в мене було 12 см, а тут 10. Просто відбирав дошки, які поширші, і різав їх навпіл. Бачите, тут також 12. Ну, звичайно, бажано, щоб було 12. До речі, ось видно олівцем, як я ще малював. Навіс з одної сторони впирається на стовпчики, а з іншої сторони впирається до будинку. Як виконано кріплення? Дивіться, в мене йде. Спочатку я прибив повністю на всю довжину дошку, а тоді робив кріплення через металеві кутики. Кріплення зробив за рахунок саморізів по дереву. Стовпчиків в мене не було, тому я зробив таким чином. Брав одну дошку в площину, а другу робив перпендикулярно для неї. От. І кріпив все це діло на цвяхи. Ось ця дошка йшла довшою, а ця нижчою. І на цю нижню я вже ставив поздовжну несучу дошку. Самим цікавим в цьому навісі є те, що він як тимчасовий зроблений з плівки. Бачите, я не робив сюди, не клав сюди наверх ані шиферу, ані металопрофілю. Я поклав в плівку. Ось, бачите, звичайна плівка, яку можна купити в будівельних магазинах. І цьому навісові вже один рік, і він відпрацював мені дуже добре. Ніяких дірок, ніяких проблем з ним немає. І він же попадав під дуже сильні вітри, попадав під декілька градів, під сніг, само собою, під ожеледицю, обмерзав, але все з ним добре. Рік служби, ну майже рік, я його робив десь на початку осені, зараз середина літа, тобто майже рік. Знизу я клав ось таку мембрану будівельну, а зверху плівку. І виходить, коли йде дощ або град, за рахунок ось такого подвійного перекриття йде амортизація і нічого не рветься, нічого не ламається. Єдине, в мене Єдине, в мене ось тут вийшла поломочка, тому що, бачите, ось ця мембрана, вона не зайшла на цей кутик. Тут вийшов гострий кут, я не придав цьому значення, треба було його або згладити, або пустити мембрану сюди чуть-чуть нижче. І тому плівка саме в цьому місці порвалась. А так в інших місцях все добре, ніяких дірок в мене немає. Також, щоб вітер не рвав ось тут плівку, я зробив вітрозахисну дошку. Не прибивав, можна було б тут зафіксувати, але я не прибивав. І в такому вигляді воно, бачите, також все нормально, все працює. Значить, яким чином я робив кріплення ось цих поздовжних балок? Дивіться, ось в мене є оця несуча конструкція. До неї просто забиваю ось таку дошку вертикально. Кріплю її тут в трьох місцях. Причому, зверніть увагу, я використовую як саморізи по дереву, так і цвяхи. Одночасно роблю кріплення отак трикутничком. А вже сюди, до неї, забиваю несучу палку. От. І я вам скажу, що кріплення дуже надійне, дуже міцне, воно витримує, воно вже витримало не один штормовий вітер. Само собою, що ця дошка має бути нижчою, ніж ось ця, для того, щоб не рвала плівку. З'єднання несучих дошок між собою я робив таким чином. Бачите, просто забивав поперечну і так само на саморізи скручував. З боків обидві і мембрану, і плівку я кріпив дошками. Спочатку зафіксував будівельним степлером, ось бачите, а потім для кращої надійності ось таку поперечну рейку кинув на всю довжину. От, прекрасно тримає, ніяких проблем, ніяких зауважень. Так що, якщо маєте намір робити тимчасовий навіс, то зверніть увагу на ось таку конструкцію. Вона доволі дешева, але в той же час доволі надійна. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд.